Хто, на вашу думку, є найкращим Android виробником? Давайте розбиратись. Насправді виділити когось одного досить складно, адже кожен виробник має як свої переваги, так і недоліки. Але, звісно, є декілька компаній, які з роками себе добре зарекомендували. Однією з них є Samsung. Їхні смартфони стараються підтримувати практично ідеальний баланс характеристик. Samsung мають легку та зрозумілу операційну систему, одні з найкращих екранів на ринку, конкурентну камеру та багато інших важливих функцій, що робить їх смартфони як мінімум надійним та провіреним вибором. Також хочеться виділити таку компанію, як Google. Незважаючи на те, що їх смартфони не ідеальні, вони точно вартують вашої уваги. До ключових переваг можна віднести об'єктивно найкращу камеру серед конкурентів та справді стабільну роботу смартфону протягом багатьох років. Незважаючи на це, найголовніше, варто враховувати тільки особисті потреби від смартфону. Адже для когось умовний Xiaomi найгірший виробник смартфонів, а для іншої людини це ідеальний варіант, який закриє всі її потреби.